Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю вас у цьому відеоблозі. Дякую за вашу увагу, за ваші зауваження, за ваші коментарі, як позитивні, так і не дуже. В міру можливого намагаюся підтримувати конструктивне спілкування, а тих, хто приходять лише з москвославними гаслами, ми просимо йти далі від нас, щоби своїми неправдивими звинуваченнями, своїми брехливими московськими думками не засмічувати простір нашого спілкування. А сьогодні я хотів би поділитися з вами кількома думками про події, які відбуватимуться в найближчому майбутньому. Адже невдовзі у Болгарській православній церкві будуть відбуватися вибори нового предстоятеля. Як ми знаємо, попередній патріарх болгарський митрополит Софійський Неофіт упокоївся в Бозі і відповідно до статуту Болгарської православної церкви протягом чотирьох місяців має бути зібраний церковно-народний собор, який і обере його наступника, нового предстоятеля Болгарської православної церкви, патріарха Болгарського і митрополита Софійського. Так звучить його офіційний титул подвійно, адже він, окрім очолення Болгарської церкви, також безпосередньо очолює і одну з митрополій цієї церкви, столичну митрополію Софійську. Вибори патріарха, відповідно до статуту Болгарської церкви, відбуваються в два етапи. На першому етапі голосування здійснює Священний Синод. Назву Священний Синод має орган, який більшою мірою відповідає в нашій традиції Архієрейському собору. Собору, адже Священний Синод Болгарської церкви складається з усіх правлячих архієреїв, які очолюють митрополії, тобто єпархії Болгарського патріархату. І ось на засіданні Священного Синоду Болгарської православної церкви, яке за розкладом має відбутися двадцятого червня, таємним голосуванням має бути складено список із трьох кандидатів, які мають відповідати певним правилам і таким чином Е, лише частина з ієрархів Болгарської православної церкви можуть бути внесені до цього списку як кандидати на патріаршество. Після цього за десять днів має зібратися церковно-народний, тобто помісний собор, участь в якому бере єпископат Болгарської церкви разом з представниками духовенства, чернецтва і мирян. Процедура виборів певною мірою подібна до тієї, яка визначена статутом Православної церкви України. Вже відбулися вибори делегатів на Церковно-народний собор. Приблизно половина від трохи більше ніж ста сорока делегатів складають представники єпархії Болгарської церкви, іншу частину складають представники чернецтва і духовних навчальних закладів. Отже, під час таємного голосування більшістю голосів із запропонованих кандидатур буде обрано нового патріарха Болгарського і митрополита Софійського, і відтак відбудеться його інтронізація. Чому ці події важливі для нас, для Православної церкви України? Протягом попереднього часу відбулися важливі зрушення у взаємовідносинах між болгарською та українською церквами. Як ви знаєте, наш предстоятель, блаженніший митрополит Епіфаній, відвідував місто Софію і брав участь у молитві і богослужінні прощання і відспівування блаженно спочилого болгарського патріарха Неофіта. На неділю жінок-мироносиць у Царгороді, у співслужінні біля Євхаристійної чаші відбулося єднання ієрархів болгарської і української церков. Богослужіння очолив його всесвятість Вселенський патріарх Варфоломій, який, до речі, був офіційно запрошений до перебування в Софії у Болгарії під час проведення собору і для участі в інтронізації новообраного предстоятеля. Отже, ці кроки, які вже відбулися, свідчать, що болгарська церква відкрита до того, щоб послідувати Томосу і офіційно встановити повноцінні взаємовідносини з Православною церквою України як помісною церквою. Безперечно, що для цього потрібні певні рішення, і очевидно, що саме на наступного новообраного болгарського патріарха ляже відповідальність за розв'язання тих питань, які були поставлені для вирішення перед Болгарською церквою раніше, адже офіційно Болгарська церква утворила свою синодальну комісію для вивчення українського питання, і доки ця комісія не відзвітувала ані позитивного, але також і негативного відгуку щодо Православної церкви України, Болгарської церкви не було винесено. Більше того, як ми бачимо, за тими кроками, які вже відбулися, Болгарська церква схиляється до позитивного рішення. Тому ми, як брати і сестри у Христі, молимося за те, щоб Дух Святий надихнув Болгарську церкву, надихнув делегатів Церковного собору обрати найкращого, найбільш гідного ієрарха, який би очолив в подальшому Болгарську церкву і сприяв би її кращому майбутньому, розбудові, а також був одним із служителів єдності світового православ'я. Слід відзначити, що коментатори виділяють декількох ієрархів, вказуючи на те, що вони могли би бути найбільш вірогідними кандидатами на патріарха. Один з таких ієрархів, митрополит Пловдівський Миколай, двічі офіційно оголошував, що він не буде кандидувати на патріаршество. Також є декілька кандидатур, які пов'язані як з проросійським впливом, а, на жаль, можна було констатувати, що впливи Московського патріархату в болгарській церкві ще донедавна були досить потужні. Так і ті, які ієрархи, які виступають за більшу незалежність і більшу самостійність, більшу самототожність болгарської церкви, а дистанціюються від московської політики і таким чином більш прихильно дивляться на те, щоби підтримати Православну церкву України, послідувати Томосу і відтак встановити повноцінні взаємовідносини. На кого паде вибір Церковно-Народного собору, ми невдовзі узнаємо. Але наша справа полягає в тому, щоби молитвою підтримати благо Болгарської церкви і благо цілого православ'я, щоби новообраний болгарський патріарх був справді служителем істини, служителем церковної єдності і приніс добрі плоди своїм служінням для болгарської церкви і для цілого світового православ'я. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за увагу до цього блогу. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, зробіть це, ставте знак вподобання, якщо вам подобається те, що ви чуєте і бачите. Натисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про майбутні відео. Коментуйте, залишайте коментарі, відповідаючи на зауваження інших дописувачів. Дякую вам за підтримку і бажаю всім вам миру, добра і Божого благословення. Слава Ісусу Христу!